Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам наше чудове надходження. Це Skoda Octavia дві тисячі сімнадцятого року випуску в рестайлінгу, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач типу ді ес джі та системою повного приводу. Автомобіль у нас в кузові універсал в такому гарному чорному кольорі і продається за ціною сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку гарну передню оптику, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, є гарна гума, повторювачі поворотників, рейлінги на даху, безключовий доступ, великий та об'ємний багажний відсік. Ось такий ось чудовий автомобіль. На рахунок заднього ряду все також в дуже гарному стані. Є декоративна підсвітка, ось такий ось комбінований диван, три регулюємих підголовники, підстаканник для заднього ряду. Повторюю, що є безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання, електроскладання та підігрів зеркал. Тут у нас, у нас також все в гарному стані, також є круїз-контроль, шкіряне мультикермо, гарна мультимедіа. Ось така з навігацією та CarPlay, автоматична коробка передач, повний привід, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь та ще безліч цікавих та корисних функцій. А я вам нагадую, що це авто продається за ціною сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».